Нас зараз у студії Олег Собчук, фронтмен гурту «СКАЙ». І, власне, залишається трохи менше десяти днів до концерту, але не просто концерту, а концерту, який буде допомагати нашим військовим збирати гроші. Пане Олеже, вітаємо в нашій студії.
Вітаю вас.
Розкажіть нам детальніше, що це за концерт і яка його мета. Там не просто, не просто гроші, а вони конкретно є конкретні цілі вибрані для цього.
Е, ну, цей, звісно, концерт так само, як і попередні концерти протягом повномасштабного вторгнення. І до цього е, вони мають ціль – це підняття бойового духу, мотивація, світло, зарядити, надихнути. І, звісно, і зібрати донати. Що ми будемо робити, і що ми і робили, це тридцять гривень з кожного квитка йде фонд «Повернись живим» на їхні проекти. І, звісно, автоматично людина, котра прийде на концерт, долучається до програми «Врятуй кінцівку», до якої ми долучилися з п'ятнадцятого квітня. Це при підтримці фонду здоров'я українського народу. Тобто ми збираємо кошти зараз на операції для поранених бійців. Ми говоримо зараз про операції на кінцівках, це про внутрішні протези, тобто ендопротези. І ми вже зібрали вже більше півмільйона і рухаємось далі. Це лише з п'ятнадцятого квітня маю на увазі. Бо від початку повномасштабного вторгнення СКАЙ зібрав, передав і прозвітував вже більше тринадцяти мільйонів гривень. І було близько вже ста п'ятдесяти концертів. Ось. А зараз конкретно ми долучилися саме до цієї ініціативи, тому що маємо сумну статистику і е, наших воїнів треба ремонтувати. Зброя так, вона потрібна. Але наші бійці заслуговують на якісні операції, вони заслуговують на повноцінне життя. І саме е, дуже такий жагучий, такий щемливий факт, величезний респект, коли, будучи в госпіталях, ти бачиш, як воїн без кінцівки, наприклад, або воїн е, ну, поранені, тобто на реабілітації, і, і вони рвуться в бій, нищити рашистів. Це ще більше, це викликає просто сльози, викликає повагу, шалену повагу. І хочеться допомагати. І саме ці концерти, які були, і зараз цей великий, який буде, який називається «Подаруй світло» в Палаці спорту, ось, він спрямований на те, щоб допомагати і перемагати. Ми не маємо права сидіти осторонь і просто читати, вибачте, читати новини і тривожно, і тривожно читати, просто вірити.
Вірити в перемогу і вірити в Зе Се У, як кажуть,
Ми не лише віримо, ми практично допомагаємо і надихаємо.
Вчора буквально мали розмову з одним е, директором однієї радіостанції, який сказав, що в нас за рік накопичилося кілька сотень байрактарщини. Отак от він це сказав, вже такий увійшов термін, сотень зразків.
кілька сотень зразків.
І воно, то каже, йде там в ротації бездумно зараз. Е, я хочу сказати, що Для багатьох е, людей, які роблять музику, е, цей час – це також і час кон'юнктури. Тобто це час, коли якісь ноунейми стали завсідниками всіх ротацій на радіостанціях, наприклад. Є маса, напевно, хорошої музики, напевно, є маса якоїсь не дуже хорошої музики, але, ну, просто кожен має щось написати, де буде слово Байрактар, е, перемога.
Перемога.
Ніхто не забороняє. Все одно це сито, розумієте, ідеального контенту і його кількості в ідеальній формі ніколи не буде.
Абсолютно, абсолютно.
Тому методом спроби помилок так завжди було. Просто зараз такий час, що е, кожен якби хоче це зробити. Окей, без питань. Помиляйтеся, але не зупиняйтесь. Головне, щоб це було українською.
Е, чи у вас бувають якісь проблеми? Ви працюєте за кордоном, чи є якісь проблеми з тим, щоб поїхати туди? Там?
Ну, останній раз ми там були в жовтні двадцять першого, двадцять другого року, в жовтні. А зараз виїхати, я не знаю, чи ми виїдемо. У нас в листо, у нас в липні тур з Сполученими Штатами і Канадою запланований.
Угу.
Я не знаю, чи ми виїдемо. При нашому послужному списку і так далі. При...
Що, що, що не так <laughs> зі списком?
А, а що заважає?
А як що заважає? Та один придурок, який виїхав і наляпав дурні. <laughs> І все. Ось що
Але ж його
Чекайте, ну він же...
заважає.
випустили.
Що, що, його?
Його, його того.
Ну, от він був останній, кого випустили.
А що, більше нікого з е, українського шоу-бізу, якихось українських митців не випускають з того часу?
Ну, якщо і випускають, то це просто дуже мало. Дуже мало. І при тому, що я, дивіться, в будь-якому випадку, я вважаю, що не можна всіх зачісувати під один гребінець.
Угу.
Однозначно. Тобто треба підходити індивідуально. Що це за артист чи гурт, що він зробив, коли, де він був, скільки він зібрав, куди передав, всі звіти, квитанції, чеки. І на основі цього випускати або не випускати. Ось і все.
Цікаво, скільки зібрав той Щегель, Щоголь, як його там, той, той стендапер, і скільки, <laughs>
Його всі люблять і, і чекають.
скільки він передав на українську армію.
Ну, але тим не менше, я, я, я розумію, що всі щось роблять і всі молодці, ну, але я не знаю, коли дивишся таке там от відео крінжове, як каже зараз, там, не знаю, молодь, та, з тої самої Насті Каменських, яка каже, давайте зберемо всі сто тисяч гривень на Зе Се У, хто найбільше підпишеться на мене в цей час, тому я подарую Інфініті за кілька мільйонів.
Молодь. Тому інфініті.
І ти думаєш, <laughs> що...
Я не підписаний на наші. Мене, нам, нам є чим займатися, чесно. Я, я не можу це коментувати просто. Ну, ко, люди самі вибирають просто, як їм витрачати свій час. І, і все. Тобто, є вибір. Коли є вибір, це прекрасно.
Пане Олеже, ви е, співали свою музику завжди українською.
Так.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, попри те, що в Україні вже були і закони якісь впроваджені і так далі, але все одно залишалися виконавці, яких так, тої української музики так трошечки було, щоб до них не чіплялися. Але раптом двадцять четвертого лютого щось там сталося з ними, і вони всі почали співати українською. Як ви, і, і, і в принципі, спілкуватися почали українською, хоча до того казали, що їм там дуже складно перейти, і, і та, та щось там заважає в щелепі.
Угу.
Ну, словом, можливо, якісь, не знаю, костоправи добрі знайшлися, стоматологи, щось якось так виправили. Як вам ось, ось цей такий перехід різкий? Чому, чому ці люди, ваші колеги по цеху, дочікувалися двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, по-перше, це треба питати в них. Ось, що вони на це скажуть. Ось, є, моя позиція дуже чітка, проста. Тобто є два, скажімо так, два боки цієї ситуації. Перший. Почну з позитивного. Слава Богу, що перейшли. Шкода, що такою ціною. Шкода, що до них лише такою ціною це дійшло. І це добре, що вони перейшли, переклали, і тепер їхня аудиторія це слухає, і є шанс, що вона теж почне розмовляти українською, і писати, і так далі. А з іншого боку, якби не мовні закони, не війна, вони би не перейшли. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що не перейшли б. Розумієте? Ось. Тому я вважаю, що ну, поговорили і поїхали далі. Все окей, хай працюють, переходять, співають українською мовою, розширюють свій репертуар україномовними піснями. І це добре. Насправді, ну, це, це гарно. Чим більше наших, тим менше їхніх. Ось, ось так. Я вважаю, що це, в принципі, добре. Е, ясно, ми всі розуміємо, чому так сталося. Ну, проїхали, окей. Головне, що далі. Тому що те, що було в минулому, ми вже не змінимо. А те, що буде в майбутньому, ми можемо на це повпливати і зробити якісь висновки, і рухатись далі. Тому нам треба робити Україну українською.
Якщо згадати новітню українську історію, тридцять з гаком вже років налічує вона. І пригадуємо, дев'яності – це теж був такий сплеск української музики. Багато цікавої української музики з'явилося. Територія А, Ірина Білик, яка співала українською, і всі дівчатка її копіювали, намагалися повторити це все. Але потім це пройшло, і Ірина Білик заспівала російською.
І якось втратилася та Ірина Білик, яка була.
Та багато.
Потім ми, ми пам'ятаємо, так, і помаранчева революція, потім і революція гідності, теж був такий сплеск, а потім воно все якось відкочується. У вас немає побоювання, що коли там ми здобудемо перемогу, коли закінчиться ця клята війна, коли ми поборемо цього ворога, все це спаде, і ті люди, які раптом двадцять четвертого лютого двадцять другого року перейшли на українську, почали співати українською, якось почали демонструвати нібито проукраїнську позицію, хто щиро, а хто тому, що такий, така вимога часу, що потім воно знову в нас так починає зажовуватися, починають ось ці з'являтися аргументи про те, що а Україна все-таки не е, різною, різною мовою розмовляє, є ті, які розмовляють російською, патріотизм не, не, не українською мовою вимірюється, і не всі ті, що українською розмовляли, не всі ті були зі зброєю в руках. Ну, словом, багато різних аргументів знайдеться, і потім воно все знову повернеться потрошечки, потрошечки. Не до того рівня, звичайно, як було, але все одно це буде цей спад.
А, звісно, звісно, я побоюсь. І це, це, це логічно. Я вам скажу, що той, хто шукає, той, хто хоче, шукає можливість, той, хто не хоче, шукає причину. Це відмовки. А, однозначно. І саме тому під час усіх концертів, особливо в російськомовних регіонах, я зі сцени, я використовую той майданчик, який в мене є, ту аудиторію, яка в мене є, і ну, питаю в людей, ви хочете, щоб Україна була сильною? Так, так. Ви хочете, щоб Україна була єдиною, незалежною? Так, да. То давайте зробимо її українською. Давайте розмовляти українською. У нас є своя мова, навіщо нам чужа, ворожа? Слава Україні! Героям слава! Тобто це потрібно робити завжди, не розслаблятись і доносити до людей цю інформацію саме зараз. У нас є шанс. Ми не маємо права його втратити. Не можна допустити російськомовного реваншу. Я раніше теж так, та там, ну нормально, ну як би нормально, так легко. Mm. Але зараз ні. Не маємо права. Розумієте? Треба, треба доносити і не лише на, на рівні концертному, культурному, а на соціально-політичному. Це треба людям пояснювати, що Україна буде, буде сильною тоді, коли вона буде українською.
І це не просто слова, це не просто якісь, якась забаганка, якісь там, не знаю. Це, це логічно, це факт. Ти маєш, твоя мова має відповідати твоєму паспорту і навпаки. Та, ти можеш говорити, маєш, можеш знати різні мови, там, переключатися, бути поліглотом і так далі. Без питань. Але це основне. І від цього відштовхуватись далі вже. Тобто це перше, така основа. І це потрібно розвивати на державному рівні. І тоді це буде мати ефект. Якби це було раніше так розвивалося, то, можливо, не було б цієї війни. Але в силу обставин, ну, можна зараз цілу добу говорити там і так далі, але зараз у нас є шанс. Не можна його втратити. Ось.
Я е, хочу сказати, що зараз ми перебуваємо в травні дві тисячі двадцять третього року, і це та точка, яка, коли ми будемо оглядатися, ми скажемо, що ми не знали, чим все закінчиться. Я хочу сказати, що вісімдесят три роки тому, в травні тисяча дев'ятсот сорокового, була славнозвісна промова Вінстона Черчилля, який виступав перед парламентом, яку потім назвали як «Кров, праця, сльози і піт».
Угу.
І де він, зокрема, сказав, яка наша мета? Перемога, перемога за будь-який кошт, перемога попри весь терор, перемога, якою би довгою і тяжкою не видалася дорога. Без перемоги тут не, ми, ми тут не виживемо, сказав він. І, але питання завжди в тому, що є перемога для нас. От Генрі Кісінджер зараз дав інтерв'ю Economist, всі розбирають на цитати. дев'яносто дев'ять років старому, але ну, він один з най, найпотужніших та, політичних коментаторів. І каже, що війна швидше за все закінчиться так, що не буде сильно задоволена ні Україна, ні Росія.
Побачимо.
Побачимо. Але яка, яка перемога?
Але ми докладемо всіх зусиль.
Яка перемога буде для нас прийнятною? Тому що перемога, хтось теж дуже добре сказав, що перемога – це насправді той мир, який для нас є прийнятним.
Так, звісно. Звісно, не, ну, чесно, пер... хочеться просто... Для мене, для мене особисто перемога – це однозначно відхід окупантів на свої території, тобто звільнення Криму і тобто повністю. Ми виходимо на свої кордони дев'яностих років і унеможливлюємо їхню спроможність атакувати. Тобто, і це стосується і ракет. Ось для мене це, це перемога.
Я просто скажу зараз таку річ.
І, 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 і е, е, запровадження в Україні ще чіткіших законів так, для української мови і так далі. І саме українська Україна – це для мене остаточна перемога.
Власне, українська Україна. Я, власне, те, що я хотів сказати.
Десь би сказати в якійсь Польщі про польську Польщу, про французьку Францію чи про британську Британію, це би видавалося дивним, але ну...
А здавалось би, тому що, ну, досить закривати очі просто.
Але, але... Так.
Ми не маємо права зараз закрити на це очі. Просто не маємо права. Тому що сльози вже течуть.
Просто в нас вибори дуже багаті, багато виборів свого часу до війни показували таку штуку, що в нас є ще невидимі, але вони позначалися часто за результатом виборів, інші кордони, і це кордони культурної війни, яка не припинялася всі тридцять років. І питання, де закінчується Україна? Чи вона закінчиться адміністративним кордоном, чи вона закінчується там, де е, існує українська культура, що би це не означало.
Ну, нам чужого не треба. Давайте хоча б поки що так, а потім буде видно.
Я маю на увазі, що принаймні наше, здається, завдання мінімум, щоб е, е, оцей ореол української культури співпадав з кордонами України.
Угу. Так, звісно. Так, це, це головне, однозначно.
Пане Олеже, от ви сказали про те, що ви не знаєте, чи зможете поїхати е, наступного разу за кордон з концертами. Коли ви приї... коли ви приїжджали за кордон з концертами, туди приходили, напевно, здебільшого українці, які опинилися вимушено в інших країнах. І от, власне, коли ми говоримо про перемогу, про українську Україну, у нас тут відбуваються якісь дискусії так чи інакше в Україні, ті, хто лишився в Україні. <clears throat> Люди, які опинилися за кордоном, ем, з тих регіонів, де з тою українською Україною було трохи гірше. Власне, у них постає питання, як вижити, як прогодувати себе, своїх дітей, як там не збожеволіти, як вивчити мову тієї країни, в якій вони опинилися. І дуже часто вони там не думають про якусь українізацію, підтримання українських традицій. Не всі, звичайно, але буває так, що, наприклад, наша знайома студентка, яка опинилася в Австрії за програмою, вона зараз там викладає для діток українських і, власне, каже, що буває, що вони її не розуміють, вона до них звертається українською, а вони просять, щоб вона перейшла на російську. І от, власне, ті люди, ті діти, які там, які би могли, наприклад, приходити на концерти, щоб якось відчувати свою причетність до України, як їх втримувати, як їх зробити українськими українцями, а не тільки тими людьми, які за паспортом, за місцем народження були українцями.
Ну, по-перше, це не швидкий процес однозначно. Тобто, але про це треба говорити. Я, я чітко розумію, ми всі чітко розуміємо, що це насаджувалось нам і впихувалось десятками років, а то, а то і сотнями. Розумієте, це не, це не буде так швидко, але про це постійно треба говорити. Ось. І Так, використовувати будь-які ресурси для цього. І, і концерти, і засоби масової інформації, і закони. Все, що, все, що завгодно для того, щоб цей процес набирав все більшої хвилі. Не спадав, однозначно. Тому що ворог не спить. І він не спить не, не тільки в бойовому плані, він не спить і у всіх інших. Він, він вже звик це робити роками. Тобто це, це потрібно не втрачати цього запалу, цієї хвилі. Як в Україні, так і за кордоном. І за кордоном теж важливо їхати, нести інформацію, нести е, таке культурне джерело, тобто показувати нашу культуру в різних абсолютно барвах. І, звісно, привозити е, практичну допомогу е, для наших бійців і поранених.
Повертаючись до теми, от все-таки ваших колег, от, от, ну, от, наприклад, ви зараз не зможете поїхати, ну, або, дай Боже, що зможете поїхати в американське турне, п'ятдесят, ну, може п'ятдесят один, після того, як ми...
Це п'ятдесят на п'ятдесят, я не знаю. Добре, після цього ефіру буде п'ятдесят один з половиною.
Або навпаки сорок дев'ять мінус.
Або, або сорок дев'ять, нічого страшного.
А, ну, але такі люди, як Потап, він же ж десь, напевно, щось робить зараз за кордоном, десь дає якісь концерти.
Блін, та фіг я знаю, що він робить. <laughs> Чесно, ти в нього запитайте.
Я, от, до речі, подумав, а...
Я за ним теж, я, не під, я на нього теж не підписаний.
Пише, пише пісні про волонтерів.
Добре, а де Монатік?
Та я, ну ти де? Я не, я не знаю, де він.
А я, а, а я подивився, четвертого числа, четвертого червня буде давати концерт в Тернополі, в вашому рідному місті. Та.
Ну, в нього, в нього вже є багато українських, україномовних пісень.
Ми сьогодні... Тобто вже є шанс, що, в принципі, зустріне добре.
Ну, не знаю. Я ж, я ж кажу, то, що, то, я повертаюсь назад, то, що я сказав. Якби добре, слава Богу, окей. Всі розуміємо, чому, але, ну, добре, давайте продовжувати. Давайте вже продовжувати і подивимося, що буде. Однозначно буде непросто, але добре, що воно все ж таки є. І
Я, я, я дуже люблю, знаєте, в цьому сенсі, як каже Ярослав Грицак, про це сказав український відомий історик, що в принципі, якщо так, так як там хтось сказав про москалів, що якщо москаля колупнути там чуть-чуть, то там якісь вилізе татарин, удмурт, башкір і так далі. Тобто, ну, нема такого росіянина, який був би росіянином, нема такої нації, як такої. Але е, про українців можна сказати те, що якщо копнути на сто років будь-якого українця, ну на сто п'ятдесят, він називався якось інакше. Тобто так само і українці всі є... Тобто українець – це фактично вже політична назва, тому що це те, що обрали русини, малороси, там, не знаю, руські і так далі.
Вибір.
Це те, що обрали народи. У нас, до речі, у нас двадцять шість, здається, фенотипів в Україні. Один з найбагатших в цьому сенсі етносів, які збираються з субетносів дуже багатьох. Це теж цікавий момент.
це з вами взагалі так слухаю, я би з вами поговорив би і окремо. Тобто дуже цікаво вас слухати. Мені, тобто,
А, але, але до чого я та, це, власне, вів до того, що От, бачите, збився, збився з думки з вашим компліментом.
Ну, це, так, це реальний комплімент. Ви бачите, обізнаний в тому плані, я багато речей не знаю.
Ну, але я, власне, вів до того, що е, от е, якщо в нас є, е, наприклад, я реально забув, що я хотів сказати. От реально, просто в чому була прекрасна якась думка, я так далеко з неї зайшов, так що...
А ми в ефірі ще, так?
Добре, повернемо. Та-та, ми ще в ефірі.
Ми ще, ми ще в ефірі, але, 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 це, але це, оскільки це п'ята година ефіру, і це є, да, да, да,
Ми просто з самого раночку тут
Я, я зрозумів.
да, то ми, то ми вже можемо...
<laughs> у нас забіг.
А, ось до чого я вів. Так от, про, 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 чи існує якась тернопільська, до речі, якась... Е... Ми сьогодні просто третього вже говоримо, згадуємо третього тернополянина.
Угу.
Так.
Ось, тобто у нас сьогодні Віктор Павлік, ми по ньому пройшлися і по його дружині. Ну, так вийшло.
Так. Так.
Згадали гурт «Творчі», які непогано виступили.
Угу.
Ви, до речі, дивилися?
Так.
Е, тобто, чи є якась спільнота, така тусовка, чисто е, тернопільська, яка десь тримає якесь
Була.
З файного міста Тернопіль.
земляцтво?
Була точно. Ну, дивіться, я вже давно в Тернополі не живу, там живуть мої, мої батьки, але я приїжджаю періодично. Але була. Це рок-клуб Довженка, де ми починали. Де, можу сказати точно, що на початку нульових дуже крута була тернопільська тусовка. Були, був рейвах, тобто були...
Був фестиваль «Нівроку» класний.
Був, був рок, рок-клуб, було, був Нівроку, були висадки, рок-висадки, я згадав, хто, хто був там, це.
О, я їздив. У мене, у мене реальна історія з мого життя.
<laughs>
Я йшов по Львову, по вулиці Науковій, по вулиці Науковій і е,
А зараз цього нема всього.
Коли то... В якому це столітті було?
побачив тут дуже давньому столітті і побачив, що лежить ніби десять тисяч гривень. Тоді ще купони були. десять тисяч купонів. Я нахилився, а то був мільйон купонів. Ну, просто коли підняв, я це усвідомив. Я знайшов мільйон на вулиці. І е, відбившись від перших спокус, від, то, то, то дуже...
Це, це біткоін майже. <laughs> Такий, такий, такий колишній, такий український.
Відбившись від перших спокус, але купивши пачку цигарок, що, що я давно кинув курити і всіх закликаю це зробити, що досі не зробив, я повернувся. Я, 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 у мене такий друг був, який зараз в Канаді, до речі. І кажу, що робити? Він каже, завтра Нівроку, нема про що думати, пакуй речі, поїхали. І ми на два дні поїхали в Нівроку, і це були два фантастичні дні, я не спав жодної хвилини за дві доби.
Було дуже круто, справді. Тернопіль тоді гудів. Гудів в плані, я маю на увазі, гудів культурним життям, е, таким, так, справді, таким, е, таким творчим і таким просто, ну, я, я навіть не знаю, <laughs> таким просто, може, може плюс ще ми тоді ще були такими хлопцями взагалі. Я і зараз, він хотів сказати молодими, зараз типу старий, але ми були дуже юними. Ось, і це було прекрасно. Я, я вірю в те, що все буде ще в квадраті краще після нашої перемоги, і розквітне, і, і Тернопіль, і вся Україна. Я в це щиро вірю, я це знаю. І ми і особисто, і з командою ми докладаємо всіх зусиль для того.
І дякую всім тим, хто наближає нашу перемогу, нашим воїнам і усім абсолютно.
Що там, до речі, на Тернопільщині з Українською православною церквою Московського патріархату? Трохи вже менше їх стало?
Я взагалі, от, чесно, <laughs> я не можу, не знаю, що сказати з цього приводу.
А, так, ну що треба сказати? До, до, треба звернутися до міського голови Тернополя, пана е,
Та, так.
Надала.
Надала. Та, пане Надала, ну тут давайте вже запросіть нарешті СКАЙ як фронтменів на якийсь нормальний, е, на підтримку Збройних сил фестиваль. Щось, е, і, і заодно ви побуваєте, і до батьків з'їздите, і якось це, і згадаєте, що там, як відбувається в Тернополі. Бо мені здається, це моя така особиста думка, що Тернопіль, якщо казати про три галицьких міста великих, він, він трошки загубився. От саме в, в плані такої ідентичності. Бо дуже цікавий Франківськ, який реально знайшов якусь свою цікаву нішу, і він, і він, і він цікавий для України сьогодні.
Ти зараз людина з Тернополя, і ти розказуєш, що Тернопіль загубився.
Так.
Ні, я б не сказав, що він загубився.
Я, я, я кажу, що
А, ми зараз під час війни трошки всі не, не загублені, ми розгублені.
загублений. Розгублений. Є так.
Я б сказав, краще розгублені.
Розгублені, власне.
Ось, і е, ми пам'ятаємо, хто ми є, однозначно.
Дест, як кажуть, та англійською. Так.
Ми знаємо, звідки ми. У мене в пісні «Подаруй світло», я пам'ятаю, хто я і звідки. Це розгублені? Так. Не загублені. Е, і ми себе точно знайдемо. І після наш, коли, коли вирішимо всі питання з, наш, з нашим, не, не з нашим, а з огидним ворогом, тоді, тоді поговоримо знову.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Олег Собчук.
Нагадуємо, нагадуємо, що двадцять шостого травня відбудеться концерт, і це буде концерт, до речі, двадцять два роки, та, гурту
Та.
Так.
виповнюється. Е, е, давній гурт.
Це поважний вік. Я не знаю, хто, хто, хто.
Так.
Red Hot Chili Peppers, СКАЙ, ну і в принципі все.
Ви
А, ні, Z Z Top.
зі зі топ, зі зі топ.
І, і може ще Rolling Stones. Ну, то це буквально.
Друзі, двадцять шостого травня концерт благодійний. Гроші з квитків частково йдуть на те, щоб йдуть в фонд «Повернись живим» і також на програму «Врятуй кінцівку» для наших військових. Я правильно все кажу, пане Олеже, тому підтримайте два в одному, чи навіть три в одному, можна сказати.
Так.
По-перше, можна побувати на класному концерті. По-друге, підтримати українську класну групу. А по-третє, по-третє, зробити добру справу для наших Збройних сил України, підтримати наших військових і тих, що воюють, і тих, що зараз проходять реабілітацію.
Дякую. До речі, хотів сказати, що там будуть ще Пікардійська терція, Злата Огнєвіч, Арсен Мірзоян, співачка Сана з Франківська,
Вау.
Бо стільки, стільки всього прекрасного.
яку ми «Йду на Січ» заспівали разом.
В нашій студії був, був Олег Собчук, фронтмен гурту «СКАЙ».
Тобто там буде багато.